Крыму и крымчанам ничего не угрожает.
Что это?
Сигнальная ракета, шоу, шоу.
Собираемся, валим отсюда.
Окупований Крим продовжує демілітаризуватися та відчувати на собі наслідки оголошеної Путіним так званої спецоперації проти України. Росія висаджує черговий десант своїх управлінців на захоплені території Запорізької та Херсонської областей, а міжнародна спільнота збирається на другий саміт Кримської платформи. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки тижня, що минає, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Попри гучні заяви російських окупантів та їхніх посіпак про повну захищеність Криму, демілітаризація окупованого Росією півострова продовжується. У вівторок, шістнадцятого серпня, поблизу селища Азовське Джанкойського району злетів у повітря російський склад боєприпасів. А у самому Джанкої сталася пожежа на трансформаторній станції. Близько двох тисяч жителів сіл Азовське та Майське евакуювали та розмістили у школах сусідніх сіл.
Это сделали специально. Новофедоровка, Азовск, боеприпасы, чтобы все повзрывать.
На відміну від вибухів на авіабазі в Новофедорівці, коли Міноборони Росії все списало на порушення техніки безпеки, цього разу причина названа інша – диверсія. Значить, навіть у найзапеклішого прихильника Путіна та його пропаганди вже має з'явитися дисонанс. Спочатку кажуть про повну прикритість Криму,
В режиме Ч С находимся. Как только детонация закончится, приступим к обходу комиссионному, соответственно, всех поврежденных домовладений.
а потім заліт дрона прямо на територію штабу Чорноморського флоту, знищення авіаційної бази у Новофедорівці, детонація складу в Азовському. А що ж далі? А далі повітряна тривога в Криму і роботи протиповітряної оборони в Керчі.
Что это?
Сигнальная ракета, шоу, шоу.
А ще вибухи в районі аеродрому Бельбек, величезної авіабази окупантів, з якої вони здійснюють вильоти та бомблять українські міста. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв стверджує, що над аеродромом було збито нібито безпілотник. Але місцеві мешканці в соцмережах повідомляли, що в районі авіабази пролунало щонайменше чотири вибухи. Цілком можливо, що це теж спрацювала протиповітряна та протиракетна оборона. Але політ дрона, як допускають експерти, мав на меті якраз розвідати, як вона працює. І після аналізу вже слід чекати бойову атаку.
Тепер перейдемо до новин з окупованих районів Запорізької області. Там з'явилися нові призначенці з Росії, що увійшли в так званий уряд. Посаду фейкового заступника голови Ради міністрів окупаційної адміністрації отримав Олексій Лисов. Він приїхав з Вологодської області, де є повноважним представником губернатора та обласного уряду. У дві тисячі вісімнадцятому році він став переможцем всеросійського конкурсу управлінців «Лідери Росії», після чого отримав посаду головного радника управління президента з питань внутрішньої політики в адміністрації Путіна. Олексій Лисов приїхав на Запоріжчину слідом за Антоном Кольцовим, віце-губернатором Вологодської області. Ще одне окупаційне призначення так званим заступником міністра праці та соціальної політики став Євген Маркелов, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року є керівником управління соцзахисту Гулькевичського району Краснодарського краю. Так і виходить, що використаних місцевих колаборантів потихеньку прибирають, а росіяни займають керівні позиції. Проводять наради з іншими росіянами, обговорюють, що далі робити з окупованою українською територією. На одній з таких зустрічей засвітилася ще одна призначенка Юлія Губанова, яка зараз є так званою виконуючою обов'язки міністра будівництва, архітектури та Ж К Х окупованої частини Запорізької області. Губанова з Саратовської області, де з дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки була приватною підприємицею. З дві тисячі дев'ятнадцятого року є засновницею московської будівельної компанії «Командіри», а у лютому дві тисячі двадцять першого стала директоркою акціонерного общества «Севастопольстройпроект». Ця компанія була головним підрядником мільярдних проєктів з благоустрою у Севастополі. Севастопольські сайти пишуть, що «Севастопольстройпроект» – компанія-прокладка, через яку проходить мільярди рублів на рахунки субпідрядників. А об'єкти будівництва вводилися в експлуатацію з великою затримкою. Губанова покинула пост керівниці севастопольської фірми на початку дві тисячі двадцять другого року, а тепер з'явилася на нових окупованих територіях України, мабуть, щоб і далі пиляти гроші.
Ведем оценку того, в каком состоянии находятся коммунальные сети и коммунальное хозяйство.
На Херсонщину росіяни також прислали нові кадри. На допомогу ФСБшному главі маріонеткового уряду Єлісєєву, який також заміщає відправленого на больничку зрадника Сальдо, відрядили ще одного співробітника Еф Ес Бе. Олексій Катериничев став так званим першим заступником голови окупаційної адміністрації, замінивши собою колаборанта Віталія Булюка. Катериничев по дві тисячі двадцять перший рік служив в Еф Ес Бе, далі працював першим заступником начальника Центру із проведення рятувальних операцій особливого ризику «Лідер». А уродженець Челябінська Семен Маушканс стане заступником голови уряду, міністром промисловості. Що б не робили окупанти на Херсонщині та окремих районах Запорізької області, їхнім планам завадять Збройні сили України. Російські склади вибухають кожної ночі, мости сильно пошкоджені, а місцеве населення не підтримує окупацію, тож буде допомагати нашим військовим у звільненні захоплених територій.
двадцять третього серпня відбудеться другий саміт Кримської платформи – міжнародного майданчика з деокупації Криму. Минулого року в установчому саміті взяли участь представники сорока семи держав та міжнародних організацій. Вони ухвалили спільне рішення про те, що півострів є українським і має бути деокупований дипломатичним шляхом. Однак Путін не погодився і пішов великою війною, тож тепер Крим буде звільнено військовим шляхом. Цьогорічний саміт буде проходити у кілька етапів в змішаному форматі. Точна кількість країн-учасниць ще невідома, але вже знаємо, що участь візьме генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Він мав би з'явитись.
Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепарова пише, що кількість учасників цього року буде більшою, географія платформи ширшою, а розуміння злочинів Росії глибшими.
Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням.
На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!